Багатодітна мати-сирота мешкає в хліву. Старенький сарай, де раніше жила коза, нині слугує мамі та її чотирьом дітям за дитячу спальню, кухню та ванну.
Тут спить Володя, Марійка і я з Тадею поперек. Ноги у мене звисають або на пуфіку. Тут спить старший син і інколи співжитель.
Кімната вже ледь тримається купи, підлоги немає, стеля зі шматків фанери. Але так Мар'яна Зобків з дітьми живе вже 10-й рік.
Тут варю їсти, тут сідаємо, їмо. Приходить малий зі школи. Або тут робить на столі уроки, якщо захоче, а ні, то сидить на колінах, робить уроки.
Усі п'ятеро вони тісняться на 12 квадратних метрах, опалення немає, тож гріються лише газом. Плита включена цілодобово, коли морози, рятуються ще й парою від кип'ятку.
Але каже, якби вони робили для себе. Цілодобово в мене, я його не виключаю, тому що це зразу робиться холодно. Зразу холодно. Проходить 5 хвилин, в хаті холодно.
Багатодітна мама, кругла сирота, до 2002 року жила в сиротинці, поки не познайомилася з батьком своїх дітей.
Надвірнянську прокуратуру я повернула.
За 12 років вони не взяли шлюб, дітям він майже не допомагає, додому навідується рідко. Свого часу жінка навіть перебувала на обліку в соцслужбі. Її працівники кажуть, як мама, Мар'яна відповідальна і заслуговує на власне житло.
Вона була Франкенштайн, 4 роки. Ми їй допомагали матеріально, економічні проблеми були з фондів, давали діткам одяг, продуктами допомагали їй, у побуті допомагали. А так, що було проблемне догляду за дітьми, таких проблем у неї не було. Вона дуже гарно дітей своїх доглядає.
Вже четвертий рік жінка оббиває пороги чиновників, аби їй виділили соціальне житло згідно закону як сироті. Та в Коломиї, де зараз живе багатодітна мама, міські чиновники пояснюють, виділити для сім'ї помешкання непросто.
І вона, по-перше, не одинока мама, а живе співмешканцем, якому належить той сарай. І ми розуміємо, що умови дуже погані. Ми навіть пішли на те, що гурток бісероплетіння перевели в четверту школу, а це приміщення гуртка переводимо у житло.
Мар'яні оселю таки обіцяють, але хіба в нежитловому приміщенні, а саме в колишньому гуртку з бісероплетіння. Зараз, каже чиновник, головне пройти процедуру з переоформленням документів, аби ці квадратні метри визнали житловими. Ситуація з'ясується лише за місяць, а поки готуються документи, добрі люди вже запропонували багатодітній мамі тимчасовий прихисток у селі.